Отже, давайте зробимо прорахунок. Я вже все гарно прописала. Припустимо, що ви у фармасі робите 700 балів. Це, якщо я не помиляюсь, це 9%. У вас бал коштує 49 гривень, тому якщо 700 балів помножити на 49, то ви робите по каталозі 34 300 гривень. І ось зарплату, яку ви отримаєте, закриваючи 700 балів, 9%. У вас бал на виплату 26, 9%. Тепер ви говорите, що у нас бал на виплату менший. Да, він у нас менший чуть-чуть, 25,2, але у нас бал 45, а не 49. І все зовсім по-іншому міняється. Давайте будемо рахувати, щоб впевнитися. Отже, якщо ви у фармасі робите 34 300, 34 300, той самий оборот, поділимо на 45, бо в нас бал 45. Це виходить у нас цей оборот уже 762 бали, а не 700. Ну, менше з тим. Але 762 бали – це у нас 12%. Тому рахуємо. Тут зарплата, ви бачите, я прорахувала. Рахуємо далі. Тут зарплата 762 бали, множимо на 25,2 і на 12%. Тут зарплата 2304. Той самий товарообіг у вас 9%, у нас 12%. Зарплата 1638, тут 2300. Далі рахуємо продажі. Уявімо собі, що ви продаєте на всі 700 балів. Ну, ви можете продавати на різну суму, але я прорахую 700 балів для чіткості і розуміння. 700 балів – це є 34 300. У вас знижка 25%, відповідно, чистими ви заробляєте 8575 гривень. Давайте порахуємо. У нас знижка 30%, так, в більшості з випадків. А буває також і 40. Навіть якщо 30% з цієї суми, це буде 10 290, а не 8575. Далі, в більшості з випадків у нас знижка навіть не 30, а цілих 40%. Наприклад, цей каталог, попередній каталог, акції, які дає компанія, є знижка навіть не 40, є навіть і 50%. Це я так мінімально прорахувала 40, бо можу порахувати і 50. Адже в нас, наприклад, дуже багато є випадків і тижнів на каталог може бути 2-3 тижні знижка 50%. Отже, якщо зі 40%, то знижка навіть не 10, а 3, тобто не знижка, а заробіток, навіть не 10 290, а 13 720. Далі у нас новачок має кешбек 20% від замовлень з першого каталогу. І якщо це ця сума, то від 20% від тої суми, що до оплати. До оплати я прорахувала, це 4800 ще додатково тільки кешбек з продаж від новачка. Він має додатково ще 4800, 20% тих. Далі, стартові набори у нас теж є, і вигода теж є колосальна. Інколи буває список продукції на розпродажі навіть до 80%. Тому вигоди у нас насправді дуже крутезні і дуже-дуже вигідно, власне, тут не тільки продавати, але й будувати команду, адже виплати у нас більші для всіх консультантів.